Плюс 2, так? Да? 2, 4, 6. То, може я з вами зіграю, якщо ви не проти. Так що е змагання, а, Добре, війчі. Я, війчі. змагання відкриті, бажаю вам гарної гри. Е Переможці будуть е нагороджувати кубки, медалі, грамоти і дуже цінний подарунок. Так що старайтеся. Починайте. Старайте. Нет, ну хотите нажимать. Виталий, я выиграл. Угу. Как не включили, если три на дворе? время Проверьте, те правильно стоят. Турнір проводиться на день, як то кажуть, похили, людей похилого віку, поважного віку. День похилих. Проводить організація Спорт для усіх. Ми підготували грамоти, кубки, медалі і цінні подарунки. Зібралося шість чоловік. Погода така, що хтось не прийшов, когось там зі здоров'ям, усі ж похилого віку. Ну, таке діло. От по цим двом раундам чим мальовується, хто вперед іде, а хто поки відстає. Ну, зараз у нас колова система, яка кожен зграє з кожним. Ну, два тури зіграли поки що два лідери, ну, щоб казати рано, хто там буде перший. Побачимо. Ось приїхали люди з Кашар, з Сичавки, ну і з Південного. От, взагалі. От, яка буде наступна гра, чи є вже в планах, коли вона буде проходити? Ну, в планах ми проводимо на кожне на кожну свято якесь. Ми проводимо турніри, проводили на День міста, проводили великий турнір. 27 учасників було столи виносили аж туди у коридор, щоб усі грали. Ну там діти були, а наступний, мабуть, на наступне свято, яке буде.

Нормальное вычисление. Перемога есть перемога, понимаете? Ну, какое-то небольшое удовлетворение, что выиграл там. Хотя мы этих соперников, всех своих, мы знаем, как они играют, какая у них сила, и какая тактика. у них. Все понятно. Выигрывает тот, кто не ошибается. Я закрыл такие вот игры, не нужна. Конечно, она помогает, потому что каждый турнир это как бы проверка твоих способностей. На что ты способен? Вырос твій уровень или не вырос. Или остался на том уровне, в каком був. был. Так что все нормально. Чи, а, подуєте, року, <говорит> ну, в принципе, каждый в себе разрабатывает свою тактику. Как играть чорними, как играть белыми. Ну, там тисячі варіантів, щоб ответить, узнать, кто как будет ходить. Это очень сложно. Играем просто уже на уровне своего развития. И своя тактика там. Есть в шахматах очень много ловушек, которые лучше не попадаться.